Доброго дня, дорогі друзі! Ласкаво прошу всіх на мій канал. Салат з пекінської капусти з куркою, виноградом, яблуками та горіхами. Це така собі паличка-виручалочка, особливо в холодну пору року, коли так мало вітамінів. Цей салат, незважаючи на простоту, є одним з моїх фаворитів. Одне куряче філе я відварила його заздалегідь в підсоленій воді. Нарізаю невеликими кубиками. Пекінську капусту, в мене її сто двадцять грам. Нарізаю на шматочки довільної форми. Одне яблуко очищаю від шкірки. Видаляю серцевину і нарізаю кубиками. Можна натерти на терці, це вже кому як подобається. сто грам винограду розрізаю навпіл. В мене виноград кишмиш. Але мені більше подобається в цьому рецепті використовувати кольоровий виноград. Тоді салат виходить яскравіший. п'ятдесят грам горіхів подрібнюю ножем. Вони в мене сушені. Або можна подрібнити горіхи в блендері. Також нарізаю на маленькі шматочки одну гілочку м'яти. Вона додає свіжості салату. Якщо не любите, можете не додавати. В великій мисці з'єдную нарізані пекінську капусту, куряче філе, яблуко, виноград, горіхи, м'яту. Роблю заправку. Це одна з найпростіших, найсмачніших і, напевно, одна з моїх найулюбленіших заправок. З'єдную три столові ложки оливкової олії, одну чайну ложку зернистої гірчиці, одну чайну ложку меду, одну чайну ложку соку лимона, солю, перчу, перемішую і заправляю наш салат. Все гарно перемішую і салат готовий. Для більш насиченого смаку можна додати в салат трохи сиру фета. Смачного! Дякую за увагу! Якщо вам сподобалось відео, ставте лайки. Бажаю вам удачі! Експериментуйте! Готувати легко! Підписуйтесь на мій канал. Готуватимемо разом. Заходьте в Телеграм, там кожного дня оновлення. Скоро побачимось! Всім нам миру і добра! Хай щастить!